Вправа 981. Знайдіть добуток. Ну що ж, розпочнімо. Бачимо в першому завданні у нас 6,58, що множиться на 10. Якщо ми множимо на 10, переносимо кому на один розряд праворуч, то у нас буде 65,8. Записуємо, що це дорівнює 65,8. Так, переходимо до другого завдання. Бачимо 6,58, що множиться на 100. Переносимо тоді кому на два розряди праворуч, це буде 658. Пишемо, що це дорівнює 658. Є. Переходимо до третього завдання. Бачимо 6,58, що множиться на 1000. Ну що ж, якщо ми множимо на 1000, переносимо кому тоді на три розряди праворуч. Раз, два, щоб перенести на третій, дописуємо 0. Тобто це буде дорівнювати 6580. Є. Ну що ж, а тепер переходимо до четвертого завдання. 6,58 треба помножити на 10 тисяч. Ну що ж, якщо ми множимо на 10 тисяч, нам треба на 4 розряди праворуч перенести кому. На 2 можемо перенести і ще треба дописати 2 нулі, щоб перенести на 4. То записуємо, що добуток у нас тоді дорівнює 65 800. Так? Тобто кома у нас була тут, ми перенесли раз, два, три, чотири розряди праворуч. Ну що ж, ось таке просте завдання на множення десяткових дробів на розрядну одиницю. На цьому вправу завершено.